Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 287 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання довести, що значення виразу не залежить від значення змінної. Ну, поїхали. Записуємо сам вираз 1,8 помножити на m мінус 2 плюс 1,4 помножити на 2 мінус m і плюс 0,2, так, помножити на 1,7 мінус 2m. Дорівнює. Ну, що ми робимо? Звичайно, розкриваємо дужки. 1,8 помножити на m, це буде 1,8m, як не парадоксально. Далі множимо на мінус 2, тобто мінус 18 на 2 – 36, відокремлюємо один знак, це буде 3,6, так? Далі плюс так само 14 на 2 – 28, 2,8. І мінус 1,4m є. Далі 2 на 17 це у нас буде 34, два знака відокремлюємо, тому 0,34, так? Так, щось я поспішила. <clears throat> І 2 на 2 – 4, один знак відокремлюємо, мінус 0,4m. Дорівнює. Зводимо подібні. Так, 1,8 мінус 1,4 і мінус 0,4. А тепер придивіться. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Це буде 1,8 і 1,8. Це самознищується. Тобто залишається нам порахувати тільки десяткові дроби. Поїхали. 3,6 нам треба відняти 2,8, бо два числа з різними знаками віднімаємо. Позичаємо, це буде 8, ну і 2 мінус 2 це буде 0. Так. І знову ж таки треба відняти ще 0,34. Да, треба відняти, тому що тут від'ємне число виходить. Тому віднімаємо 0,34. Дописуємо 0, те, що нам не вистачає, позичаємо. 10 мінус 4 це буде 6, 7 мінус 3 це буде 4, ну і тут 0. Так, з яким знаком? Звичайно, мінус. Мінус 0,46. Так як у нас немає змінної, то і, звичайно, і значення виразу ніяк не може залежати від змінної, що й треба було довести. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!